Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди важливі короткі новини для українців. Отже, нові правила, що чекати українцям, що чекати українцям, які знаходяться за кордоном від великого законопроекту про мобілізацію, який було зареєстровано у Верховній Раді України буквально двадцять п'ятого грудня увечері. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію і взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, в Верховній Раді зареєстрували новий законопроект. Нагадаю, він був зареєстрований буквально двадцять п'ятого грудня увечері про мобілізацію і проходження військової служби. Також нардепи зареєстрували окремий законопроект про посилення відповідальності за військові правопорушення. Також варто зазначити, що це лише проект закону, тобто вони можуть ще змінитись під час обговорення та внесення правок. Все, що, друзі, відомо про нові законопроекти, розберемось з головними новаціями. Також нагадаю, що після ухвалення документу закон набере чинності через місяць за винятком окремих його частин. Тож, друзі, серед новацій це зміна призовного віку українців з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Військовим після полону пропонується надавати дев'яносто днів відпустки, залучення до заходів рекрутингу на військову службу, центрів надання адміністративних послуг, центрів зайнятості та центрів рекрутингу. Також базова військова обов'язкова служба для осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, базова загальна військова підготовка, яка включається до навчальних планів всіх форм власності як окрема навчальна дисципліна. Також серед повноважень сільських, селищних, міських рад тепер, зокрема, друзі, планується забезпечення організації призиву, забезпечення на території населених пунктів ведення персонально первинного військового обліку призовників, оповіщення і забезпечення прибуття громадян, які залучаються до виконання обов'язку щодо мобілізації техніки на збірні пункти та у військові частини, також забезпечення планування та проведення мобілізаційної підготовки, заходів мобілізації та демобілізації на території відповідних населених пунктів. Наступне – це повістки на електронну пошту. У разі отримання повістки про виклик до Т Ц К громадянин зобов'язаний з'явитись у зазначене у ній місце та срок. Що, друзі, має бути у самій повістці? Це прізвище, ім'я по батькові та дата народження, найменування Т Ц К, що видав повістку, мета виклику, місце, день і час явки за викликом, підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала чи сформувала цю повістку. Також, друзі, де та хто може вручати повістки? Це в приміщенні Т Ц К представники Т Ц К, за місцем проживання представники Т Ц К або поліцейські, на роботі представники Т Ц К, роботодавець або поліцейський, в громадських місцях представники Т Ц К або поліцейські. Поважними причинами неприбуття по повістці є перешкоди стихійного характеру, хвороба, смерть близького родича. Під час мобілізації громадяни України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку або зняті з нього, зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його за вимогою представника Т Ц К або поліцейського. У ході перевірки документів представник Т Ц К чи поліцейський можуть проводити фото та відеофіксацію та використовувати обладнання з доступом до реєстру призовників. Відстрочка, друзі. Право на відстрочку мають, зокрема, заброньовані жінки та чоловіки, у яких троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років, жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину чи дітей віком до вісімнадцяти років, особи з інвалідністю першої чи другої групи, або які мають дружину, чоловіка чи когось з батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Жінки в декреті до трьох років, при необхідності до шести, вагітні жінки, також у зв'язку з закінченням строку служби у разі безперервної служби під час дії воєнного стану протягом тридцяти шести місяців. Щодо студентів, друзі, то призову за новим законопроектом не підлягають здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти і здобувають рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий за однією спеціальністю чи фахом. Військовий облік та обмеження. У законопроекті передбачено, що на кожного призовника, військовозобов'язаного чи резервіста формується військовий обліковий документ в електронній формі. При цьому виключається норма, згідно з якою військовий облік громадян України, які постійно проживають за кордоном, не ведеться. Крім того, вимагається, що призовники, військовозобов'язані та резервісти, які покинули своє місце проживання, в семиденний срок з дати взяття на облік В П О ставали на військовий облік за місцем перебування. Ще одна, друзі, пропозиція: на військову службу можуть бути призвані засуджені, крім тих, хто вчинив злочини проти основ нацбезпеки. Зміни щодо українців за кордоном. Отже, консульські послуги у закордонних дипустановах України для українців чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, здійснюються за умови наявності військово-облікових документів. У консульстві перевіряють дійсність військово-облікових документів. Винятком є оформлення документів на повернення в Україну, допомога дітям, оформлення спадщини, послуги за заявами затриманих. Також в умовах воєнного стану оформлення українського чи закордонного паспорту за кордоном громадянам України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється за умови наявності у них військово-облікових документів. Тобто, друзі, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви чоловік призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, і вам потрібно буде змінити свій загранпаспорт, якщо він срок дії його вже закінчуються, то ви зможете це зробити тільки за умови наявності у вас військово-облікових документів. Отже, друзі, як висновки, чого очікувати українським чоловікам призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном? Як ви можете себе захистити? Наступні кроки, які вам допоможуть себе захистити, це, якщо є в цьому потреба, замінити якнайшвидше свій закордонний паспорт, якщо строк дії вашого паспорту закінчується, тому що здійснення подальшому заміни буде тільки за умови наявності у вас військово-облікових документів. Також, якщо ви користуєтесь водійськими правами українського зразка за кордоном, раджу вам отримати водійські права країни перебування, в якій ви знаходитесь. Тому що в подальшому, якщо вам потрібна буде заміна водійських прав, це також буде тільки за наявності у вас військово-облікових документів. Зберігати ваші власні кошти бажано на рахунках ваших закордонних банків. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!